Вибачте? Добрий день. З приводу оцієї форми, прямо в центрі міста.
Ага. Ага.
Можливо, спливають якісь думки, можливо, ви знаєте щось про арт-центр?
Ну, так, я взагалі-то збиралася сьогодні сюди йти на виставку, да. Ну, я так розумію, що це інсталяція, напевно, що якась.
Угу.
Ну, я там бачу якісь тварини, обличчя, дерева, ще щось. У мене таке відчуття спорідненості, можливо, ну, не знаю, для мене це якась така інсталяція більше про якусь таку взаємопов'язаність всього у світі, може, ну, щось таке, напевно, що не знаю.
Ні?
Не надо.
Ну, може, надо все ж таки.
Про що ви хочете?
У вас є хвилинка на мистецтво сучасне?
На мистецтво? Яке?
Та ось тут, що прямо на вулиці стоїть.
<laughs> Без коментарів.
Добрий день. А у вас є хвилинка?
Для чого?
Для сучасного мистецтва.
Ми б з радістю тільки приїхали, хочеться дуже їсти. Ми б з радістю надали вам інтерв'ю.
Покушайте, покушайте. Можна вам питання?
Яке, так.
Ось стоїть інсталяція.
Так.
Чи вона вам подобається?
Це як сказати, іскусство чи Мистецтво.
Ну, щось, напевно, типу.
Мистецтво. Ну, мені щось нагадує моду для дитячої.
Так? Ага.
Потім нагадує якісь органи, от там нирки я бачу, мозок, це дерево, я так розумію, да?
Угу.
Чи подобається воно мені?
Мені особисто не прям подобається.
Я нічого не можу сказати, подобається, чи воно мені якось так.
Я навіть не знаю, чим не так подобається, але щось в ній не так, <laughs> на мою особисту думку.
Угу. Дома таке б не поставили.
Да, я от так і хотіла сказати, якщо б мені треба було щось купити гарне для дому, моя б рука не потягнулася б за цим мистецтвом.
Нормально.
А що нормально?
Нормально.
Як вам оця штука посеред міста?
Та непогано, мені подобається.
Непогано?
Голова і ноги. Те, що треба.
Прикольно, але не зовсім зрозуміла суть.
Ага.
Треба прочитати.
А ви на виставку, можливо?
Да.
А ви бачили інші роботи?
Ще ні.
Ну, так, попадалися трошки.
Ага, окей, добре. Ну, а як ви взагалі вважаєте, це, ну, якесь сучасне мистецтво, чи важко це назвати таким?
Це більше сучасне і, можливо, якась міфологія таке.
Незвично.
Міфологія.
Схоже на таке.
Щось цікавеньке прочитали?
Да.
Що саме?
Ну, дуже цікаво про те, що якби ця Дар'я Молокоєдова, що вона поєднує, типу, символи. Ну, цікаво, що вона, якби, я так зрозуміла, повивчала всякі символіку в Україні, що вона означає, що і взагалі всюди воно означає, і як воно поєднується, і як можна це переосмислити і показати.
Угу. Ну, з першого погляду так не було зрозуміло, да, що там щось про таке.
Угу. Ні.
Що ви думаєте про цю штуку гігантську?
Про цю штуку. Для мене конкретно про внутрішній світ, можливо. От більше про кругообіг життя, ось, і баланс його баланс внутрішнього світу з фізичними особливостями, якимось, типу, здоров'я, можливо.
Ага. Ну, тобто така більш-менш природня форма. А от як ви думаєте, чи природня вона тут знаходиться посеред вулиці?
Так. Для мене вона, типу, знаходиться нормально. <laughs> Я не знаю.
Нормально, окей.
Окей. Ну, в принципі, типу, факт того, що вона стоїть посеред дороги, це, ну, це цікаво, типу, привертає увагу людей.
Ага.
Для мене ця конкретна фігура, вона більш вона різна, я б сказав. Типу, в деяких фігурах я бачу більше руху, якоїсь жвавості, а в інших бачу більше спокою, я б сказав так.
Угу. Таке заземлення, можливо.
Ну так, саме воно.
Угу.
Ось. Ну, думаю, це все.
Добрий день. А можна вас спитати про цю штучку?
Про що?
Про цю роботу?
А, я це ж тільки підійшла, не розібралася. Я іду і думаю, всі роки війни чи не була ні разу тут.
Ага.
Так сиділа на Русанівці.
Ой, я, до речі, теж з Русанівки. Да.
А є Пінчук центр, це люкс.
Люкс.
Да.
А робота оця, ну, люкс чи так?
Оце?
Да.
Ну, все в сучасному такому стилі.
Ага.
А, як називається?
Музика вітру.
Це символ сьогоднішньої виставки. Це чи?
Да, тут зараз виставка така.
А хто там?
Хто там?
Да, виставка.
Там молоді художники, дуже молоді. От прям, можна сказати,
Київський чи з України своєї?
зі всієї. Отут авторка, наприклад, з Донецької області.
Угу.
Угу. Там хтось з Донецької, Луганської.
Тут мій син виставлявся.
Хто-хто?
Син мій виставлявся тут.
Да?
Да.
А хто ваш син?
Художник.
Опа. Хто це зробив?
Да, це чия це?
Ну, насправді я.
Так ви геніальна. Боже, як здорово.
Вітер сьогодні якраз. Якась от музика.
А я ж чую звуки, да. Так ви розумні.
Звуки трошки є.
Це чого? Ага, це робота призначена виставляти на ЕАП.
Да.
ЕА Picture.
Угу. На природі, так? Да?
Так, на природі. Вітерець дує.
А вас використали як <laughs>
Мене тут використали як.
не вас, а вашу роботу.
Як...
Як, щоб транспорт тут не їздив, так?
Що там вам допомогти?
Да?
Чудово.
Значить, ви Молокоєдова, а ім'я Даша.
Так. Дар'я.
Угу.
Добрий день. А можна вам питання про сучасне мистецтво?
Ну, вибачте, але я не розбираюся в сучасному мистецтві взагалі, тому, на жаль, не можна.
Добрий день.
Добрий день. Прекрасна робота. Я в захваті.
Мені подобається, що навіть без питання <laughs> людина.
Я до тебе прийдесь.
Що ви думаєте про цю роботу?
Ну, вона золота і так сяє. Ну, мені подобається цей колір. От, було б ще класно, якби на нього сонце зараз яскравіше світило.
Я, до речі, сьогодні взулась.
А, так може ви туди ставайте, <laughs> можете повисіти.
Простір цей громадський, загалом, ми тільки що про це говорили на лекції, він дуже невпорядкований, мені здається, що ця робота намагається його впорядкувати.
Ага.
Мені хочеться в це вірити. Чи виходить у роботи це? Я думаю, да. Мені воно нагадує щось таке, знаєш, дитяче, ностальгійне, щось, можливо, про пам'ять. Мені подобається.
Да, над колискою, коротше, оце, що висить, оці іграшки.
Да.
Та-та-та-та-та.
Можливо, не знаю, знаєш, простір — це така велика колиска, і оце от якраз такі іграшки над цією колискою. Тому впорядкованість і спокій.
Простір — це велика колиска.
Да, точно.
А ми в ній діти.
Да, супер. Такий висновок.
Ура!
Ура.
О, вау! Частіше б з'являвся такі твори в публічному просторі.